Всіх вітаю! Огляд товарів для дому в SinSay, ТРЦ Республіка, Київ. В магазині відчувається осінь. Ось які прикраси та товари з'явилися на полицях. Дуже красиво виглядають і привертають увагу. Ось така силіконова форма для випікання у вигляді тикви помаранчевого кольору. Дуже красива. Композиція осіння та ось така тиква для запікання. Тиква горщик. Ще з'явилися ось такі свічки, хоча, може, вони були і раніше. І різні кухлі та квіти. Дещо з товару я вже давно бачила, він не новий. Ось такий друшлак 219. Набір ложка і ще щось за 120 гривень майже. Дерев'яні. Підставка під гаряче 99 з тканини. Але, на жаль, не на всі товари були ціни. Тому дещо ви побачите з цін, а дещо ні. Але ось яка коробка, да, дуже красива теж помаранчевого кольору. Але можна подивитися на сайті SinSay, бо магазин має офіційний сайт, і там весь його товар представлений. Якщо ви любите купувати в SinSay посуд, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що саме вам більше всього сподобалось. Як мені здається, ціни тут дуже великі. Але дещо можна придбати і не дуже дорого. Зато можна зустріти цікаві речі. А ось скільки вони будуть слугувати, я не знаю. В SinSay з посуду я нічого ще не купувала.
Ось такий контейнер коштує 149 гривень, а такий 219. Дуже важкий, коштує 499 гривень, дерев'яна дошка. І ось така квадратної форми за 329, яку можна повісити. Формочки для випікання 4 штуки 329 гривень різного кольору. Не дуже яскраві, але доволі симпатичні. Ось такий скляна ємність. А це, що я навіть не зразу зрозуміла. Дуже за 209 друшляк, да? Ой, так би здалека я б побачила б і навіть не подумала. За 129 ще один варіант під гаряче. Теж із тканини, і воно, до речі, доволі плотна така тканина. Не знаю, кому подобається. Мені щось не дуже. Так, прес 149 гривень. Ємність для напоїв 425 мл. А це для перцю. 209 гривень. Це декоративні тикви, які просто будуть прикрашати ваш будинок. Кухлі різних варіантів 119 гривень, але є і дорожчі набагато.
Ось така велика, 169. Ну, як велика? Вона не дуже велика. Щось стоїть ось такий кольоровий стаканчик один. Мабуть, вже всі розібрали. Ще такі кухлі з дуже великими ручками. За 129 можна придбати ось такий кухоль сірого кольору. Не знаю, мені здається, що ось ці ручки не дуже зручні. Ну, виглядають, мені не подобається, як вони виглядають. Я більш привикла до класичних варіантів. Ще ось такі чашки за 99 гривень. За 119 дуже симпатична форма силіконова для випікання. У вигляді тут теж є тикви, листочки. Ну, <laughs> для осені. А попереду ще буде Хеллоуін. Не знаю, я не святкую це свято, тому це так. Не про що, як то кажуть. За 119 і 99 ось такі у нас ще теж під посуд. А ось яка велика скалка. Дуже велика, а коштує вона десь 119 гривень. Набір для випікання кексів за 69 гривень. Теж для осені, з осіннім декором. Ще ось такі за 119 сіточка, а також інший посуд в цьому же дизайні. Виделки теж там були і ложки. Ось такі. Тарілки. Ну, дуже дорогі тарілки. Майже 400 гривень коштує. І я би не сказала, що це щось таке надзвичайне. Ось ця за майже 400 гривень мені взагалі не сподобалась. Смужки ці <laughs> дуже неприємні. Але ось в такому вигляді в салатниках вони навіть гарно виглядають. За 169 ось такий кухоль симпатичний, теж з листочком.
І такого приємного зеленого кольору. А ці кухлі ми вже бачили, і вони були ще у тому році. Як і ці, мені здається, за 109 гривень, вони теж не нові. Тож є і вже доволі знайомі товари. Ці теж були в тому році. І, як мені здається, ціна на них не змінилася. Ось такі корзини великі за 719 гривень. Не зразу зрозуміла, що це таке. Так, і до нього ми повернемося пізніше. А ось такі горщики 279 гривень коштують. Ну, мене зацікавило, <laughs> що це. А це кошик. Він є в різних кольорах. Його треба розкласти. Особливо ось в таких кольорах дуже красиво виглядає, приємні кольори. Блакитний, рожевий і зелений. 119 гривень кошик для зберігання якихось речей. Свічечки 149 і ніянь жовтого та рожевого кольору. Ще є ось такі свічки. Вони теж вже були, 129 гривень коштують. І такі горщики. Вони недорогі, бо з пластику 49 гривень та 69. Легенькі дуже. Ну, в принципі, виглядають непогано, але вони пластикові. Ось такий скляний кухоль 209 гривень коштує. Дуже стильний. Мені подобається, коли такі кольори. Ще свічечки в різних розмірах. Ось така коштує 69.
А також є пледи в різних варіантах. Майже 500 гривень, 130 на 160 білого кольору. І ось такий бордового кольору 439 гривень. З такою бахромою. Скоро вже буде прохолодно, тож пледи будуть купувати. Ще ось такий за 400 гривень. Приємного такого пудрового кольору. А що це, я так і не зрозуміла. Хто знає, напишіть в коментарях, що це може бути. Дуже красиві горщики з квітами. Горщики 209 гривень. Вони такого приємного горчичного кольору. Вже навіть я подумаю, а не купити ли ось такі, ну, може, не такі, якісь інші, але штучні квіти, бо в мене щось в цьому році з квітами біда. 499 гривень, ось такий дуже гарний, білого кольору великий кошик. Він такий плетений, але для мене це точно не підійде, бо в мене є кіт, і він з нього зробить дизайнерську річ. Ще один кошик у вигляді лисички 169 гривень в такому приємному рудому кольорі. Ще один плед 299 гривень горчичного кольору і білого. Ці кольори так приємно зараз дивитися, коли настає осінь, то вони зараз прям в тренді. За 209 гривень ось такий кошик, плетений білого кольору. Він не дуже великий. А ще ось такі, це для подушок, я так думаю. Теж з різними малюночками 45 на 45 для декоративних подушок. І ось такими тикавками.
А ще тут є ось такі пледи 130 на 160, 219 гривень. А може, це покривало? Оце я не зрозуміла. Знову кошик, лисичка. Ну, є і інші варіанти кошиків, подушки різні. Так, за 169 гривень. Малюночки, такі тваринки різні, квіти. Це як кому сподобається. Ну, хто любить тваринок, то можна ще ось таку придбати. Вона з двох сторін. З обох боків тут є малюночок. 279 гривень. Не дуже зручно однією рукою схопила, це кошик з кришкою. Ось такий 500 гривень. А це одноразовий посуд, тарілочки на свята 39 гривень. Це, мабуть, рушники. Ціна 169, 70 на 100. Ось такий. Він сірого кольору, цей рушник. А це декоративний гарбуз для краси в домі. А ось цей вже не просто для краси, можна випікати. Я біля нього довго ходила, бо було б дуже багато людей, ну, завжди був хтось, хто дивився ці горщики для запікання. Їх швидко дуже розібрали, але потім доставили ще. Так, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!